Сьогодні буду тестувати інфрачервону камеру від фірми Caddx. Камера інфрачервона, як заявляє виробник, працює на основі штучного інтелекту, тобто покращує зображення. І нам потрібно просто зараз зрозуміти, чи правильно вона буде показувати нам зображення в темноті і чи взагалі вона варта того, щоб її використовувати в повній темноті. В даному випадку я причепив знизу інфрачервоний ліхтар, тобто це незвичайний ліхтар. Якщо зараз я його включу, ми бачимо світло, але неозброєним оком його не видно. Його видно лише в камеру, а і також в цю камеру, яка буде на даному F P V-дроні. І це ми все перевіримо. Спочатку я спробую без ліхтаря, а потім самим ліхтарем. І е, також зможемо зрозуміти, чи взагалі потрібен такий інфрачервоний ліхтар для такої камери. Зараз повна темнота. Дрон зараз без ліхтаря, тобто бачимо, він вимкнутий, і подивимося, як камера буде справлятися без додаткової підсвітки. І так, робимо зліт. І як бачимо, що нам вистачає пасивного освітлення, і цього достатньо, щоб можна було добре побачити. Зараз я роблю невеликий переворот по ролу, і бачимо, що затримка в цієї камери досить мінімальна. Да, чуть-чуть, якщо ми будемо наклоняти дрон різко, то трішки будемо бачити оцю невелику затримку, але це в межах норми і воно ніяк критично не впливає на політ. Ну, звичайно, фрістайлити на такій камері не вийде, тому що ця затримка дасть про себе знати. От, але якщо ми будемо летіти просто по якійсь прямій лінії, ось для певних задач, то цього нам взагалі вистачить навіть з головою. Бачимо, камера добре ловить промені світла ліхтарів, тому що вона є світлочутливою. От, але цей модуль в камері, вона, ну, цей модуль, який працює в, в цій камері, то він досить добре покращує зображення. От, тут мало того, що є світлочутливий сенсор, так оцей модуль нам відіграє дуже важливу роль, тому що зображення, як бачимо, покращується. І я зараз без ліхтаря можу спостерігати маленькі оці гілочки і можу їх не зачепити. Зараз я зайду на посадку і будемо пробувати вже з ліхтарем, і зможемо зрівняти вже. І слідуючий політ, дрон вмикаю я зараз нижній ліхтар. І так, увімкнув я ліхтар. Нагадую ще раз, його видно просто на камеру. Зараз, от так, неозброєним оком його не видно практично. І пробуємо зараз злітати самим ліхтарем.
І так, взлітаємо. Спочатку камера, здавалось би, показує погано, але потім вона підстроюється під оцей промінь ліхтаря, інфрачервоний промінь, це який ви зараз бачите, оцей хостпот. І він певну роль відіграє також. Тобто, якщо буде повна темнота, ось, то ми можемо цей, зможемо цей ліхтар використати з певною користю. Завдяки цьому ліхтарю я можу нижче спускатися до певних об'єктів і не буду сильно там переживати, що я щось зачеплю. Ну, звичайно, я ще спробую політати на мікроконтролі між деревами, подивимось, наскільки це буде добре. Ось. Але я вже бачу, що цей ліхтар дійсно непогано себе показує, і він допоможе нам, коли ми будемо літати між якимись об'єктами. От, і ось я зараз зробив переворот по ролу, також затримка дозволяє це зробити. Ось, якщо ми зрівняємо з тепловізійною камерою, то оця функція оновлення тепловізійної камери, вона дає певну затримку, да, ну, хто там літав. Ну і плюс ми бачимо зараз, коли літаємо з ліхтарем, ці сніжинки, вони попадають і відбиваються, ну, відбивають світло, і воно трохи якби нам засліплює трохи, але знову ж таки це не критично. Зараз заходжу на посадку. Ось, да. Бачимо, що можна спробувати і на мікроконтролі, що ми зараз і зробимо. І так, як я вам і обіцяв, злітаю між деревами по такій стежці. І тут є дуже багато шансів вчепити будь-яку гілку і крашанути сам дрон. Але завдяки цій підсвітці інфрачервоній я можу контролювати будь-які невеликі оці дерева, гілочки. І, як бачимо, це дозволяє мені справлятися з керуванням навіть на мікроконтролі. Зараз я спробую спуститися сюди вниз і розвернутися, і далі піти на зворотньому напрямку вже до себе. Дійсно, якщо підлітати близько, то світло ліхтаря воно засліплює. Ось, але як тільки ми десь наведемось далі цей промінь світла, то досить непогана така функція підсвітки, саме інфрачервона. Да, звичайно, можна вчепити і звичайний ліхтар, от, але нам, якщо потрібно літати так, щоб нас менше хто бачив, то ми чіпляємо тільки інфрачервоний цей ліхтар, який продається у відкритому доступі на AliExpress чи, можливо, на якихось інших ресурсах. От, і, як бачимо, Да, дійсно можна літати в таких закритих місцях і е, нічого страшного з цим не, не виходить, не буде. Дрон прекрасно справляється з цією задачею. Ну що ж, такий собі непоганий прилад нічного бачення на F P V-дроні. Зараз я припиню запис D V R і буду робити висновки. І так, не дивлячись на те, що був мокрий сніг, це не завадило нам провести тест цієї камери. Як бачимо, камера показала себе досить непогано. Зараз я вимкну ліхтар. До речі, оці бокові пластини на дроні, вони досить непогано виручають, в тому плані, що болото от, і всяка багнюка туди не попадає. От, це дуже корисна штука, до речі. Стосовно камери, камера дійсно, от той огляд, який показував блогер Джошуа, от вона відповідає заявленим характеристикам, і це все відповідає реальності. Тобто навіть без додаткової підсвітки вона працює досить непогано. Ну, звичайно, це камера не для фрістайла, от, а просто політати вночі, так, щоб вас не було видно, ну, досить корисна штука. Ну, для ліхтаря, я думаю, ви зрозуміли, які цілі. От я пробував літати на мікроконтролі, і цей ліхтар досить сильно допоміг, тому що якщо без ліхтаря би я літав, то я би в будь-якому випадку зачепив би якусь невелику гілочку, от, а ліхтар в цьому плані досить добре допомагає. І зауважую на те, що ліхтар у нас інфрачервоний, тобто камера також інфрачервона, тобто вона ловить інфрачервоні промені, і завдяки цьому дуже добре все видно. І це все відбувається завдяки цьому модулі. Тобто сама камера йде з таким модулем, як ми бачимо, от, який покращує це зображення, щось типу інтерполяції. От, але як заявлено в Т Т Х виробника, то це здійснюється за допомогою штучного інтелекту. Не знаю, наскільки це правда, але це реально працює і досить непогано. Тому камера достойна своєї уваги, і я думаю, вона буде корисною для певних цілей. Всім дякую за увагу.